All summer and after fall, I'll
Ми всі дивилися фільми про шпигунів, а тепер уявіть, що вас вдома чекає ваша сексуальна та небезпечна шпигунка, яка вдома відчайдушна домогосподарка, але коли світу загрожує небезпека, вона береться до завдання. І лялька Скайла – це справжнє втілення такої жінки. Її сукня привертає увагу не тільки чоловіків, а і жінок. І всі хочуть дізнатися, що під тією сукнею. Скайла бажає такого чоловіка, щоб розумів її пристрасть до небезпеки та жаги відчайдушного кохання. FunWestDoll дійсно приголомшив цією неперевершеною дівчиною. Ця силіконова лялька створена завдяки творчим задумам професійних візажистів. А саме головне, вона поєднує в собі приголомшливу естетику та унікальну індивідуальність, відбиваючи різноманітний спектр стилів. Цю ляльку ви знайдете на нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк.